Вправа один. Початкове положення, лежачи на спині, руки заводимо вгору, за голову, носки стоп на себе. Потягнутися п'ятами в один бік, руками в інший. Дихання не переривати. п'ять-шість рахунків. Вправа друга. Початкове положення попереднє. Розтягнути праву сторону, потім після розслаблення ліву. Вправа три. Початкове положення попереднє. Потягнутися правою рукою і лівою ногою. Діагональ. Після розслаблення лівою рукою, правою ногою. Вправа чотири. Початкове положення попереднє. Позмінно подовжуємо ноги, п'ятою потягнутися від себе плавно шість-десять разів. Вправа п'ять. Початкове положення. Лежачи на спині, руки в сторони, долоні спираються на підлогу, стопи на ширині плечей. Повернути стопи в один бік, торкаючись підлоги, голова повертається у протилежний. На десять рахунків. Ноги не згинати в колінах. Вправа шоста. Початкове положення. Попереднє, одна стопа п'ятою на пальцях іншої. Повернути стопи в один бік, торкаючись підлоги. Голова повертається у протилежний. На десять рахунків. Ноги не згинати в колінах. Вправа сім. Початкове положення попереднє. Одна нога випрямлена, друга стопою на коліні іншої. Дотягуватися коліном до підлоги, скручуючи хребет, переважно у грудному відділі. Плечі та кисті притиснуті до підлоги. десять рахунків. Рухи плавні. Повторюємо на іншу ногу. Вправа восьма. Початкове положення попереднє. Одна нога зігнута в коліні, стоїть на підлозі, друга стопою на коліні першої ноги. Дотягуватися коліном до підлоги, скручуючи хребет переважно у грудному відділі. Плечі та кисті притиснуті до підлоги. десять рахунків. Рухи плавні, повторюємо на іншу ногу. Вправа дев'ять. Початкове положення попереднє. Ноги зігнуті в колінах, стопи разом, по центральній лінії, спираються на підлогу. Обидва коліна в один бік, голова у протилежний. Розслабитися, робимо п'ять-шість подихів, повторити в інший бік. Вправа десять. Початкове положення попереднє. Підставити стопи з боків від сідниць, коліна трохи ширші за плечі. Коліна скручуємо в один бік, голова в протилежний. Дотягуватися колінами до підлоги. Рухи плавні, робимо десять рахунків. Вправа одинадцять. Початкове положення, як у попередній вправі. Підняти таз так, щоб утворилася пряма лінія від плечей до колін. Утримувати на шість-десять рахунків, розтягуючи корпус до колін. Розслабитися, опустивши таз. Чекаємо п'ять-шість рахунків, повторюємо два-три рази. Випрямити ноги, потягнутися. Повертаємося на живіт.